Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайком, продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Age of Imperialism за Нью-Йорк з метою створення 13 колоній. За штат Нью-Йорк з метою створення 13 колоній. І в нас зараз час, по ідеї, нападати на Нову Іспанію, але вона третє місце по силі. Типу, є ось, окей, є ти, провінція Кароліна. Ось так, це остання, хто не Іспанія. Відмовилась. Вона відмовилась від ультиматуму. Окей. В тебе нема ні союзників, нікого. Все. Вітаю, я тебе захопив. В чому прикол був супротивлятись? Все. Тепер мені для формування 13 колоній лишилась тільки Нова Іспанія, яка третє місце по силі. В світі третє місце по силі. Да. Теоретично в мене є гроші. Теоретично. Так, я можу вже п'ятий рівень ферм будувати. Давайте цим займемось. Так, всі мої найкращі провінції мають четвертий рівень ферм. Тепер будуємо всім п'ятий рівень ферм. Є. Так, і якщо я зараз все в товари, то в мене буде мінус 5. Нормально. Витрачаю гроші на покращення населення, тому що ми можемо качнути населення і дуже сильно качнути. Враховуючи те, що в мене тепер ще нові провінції, які також забудовані фермами є. Ну, зараз качаємось. А, ага, як я це на мене напали. Прикол в тому, що вони зараз просто погодяться на мирну угоду. Типу, мені з ними воювати не обов'язково. Так, бачите, вони погодились, все. Який сенс від цього був, я не знаю. Ну і тепер десь 200 кроків, менше 200 кроків, але качаємо населення. У Іспанії воно 5, 5,1 мільйон. В мене мільйон. Тобто так, треба качати населення. І мені є коли качатись. Тобто в мене було, ну, 1-2 мільйони. Зараз був, зараз подивимось, наскільки я качнусь. І то ми почали не з 1,2 мільйона, ми десь з мільйона почали. Ну, по-перше, в Нью-Йорку вже 255 тисяч, 256 тисяч. Я думав, він має припинити качатись в якийсь момент, але він все качається і качається. Ну, не так активно, але він качається. Це приємно. Нарешті в мене друга провінція з'явилась в якоїсь 100 тисяч населення. Зараз ще Бостон, третя провінція зі 100 тисячами населення. Я 11 місце по силі. Я з 12-го тільки на 11 підвищився. Враховуючи те, що я став більше, відчутно більше. Окей, це проблема. Це буде проблема війна з Новою Іспанією. Так, все. Ми закінчили. Я 11 місце всього. Хоча я зараз дуже довго качав населення. У мене прибуток 22 тисячі, це а вже ж приємно. Окей, Нова Іспанія, що в тебе? 3 мільйони економіки. Вона не працююча, так. Так, тут не працююча економіка, тут не працююча, не працююча. Але в них достатньо працюючої економіки і поруч зі столицею, і це жахливо. Це жахливо. Вони зможуть зробити мені дуже боляче, прям дуже боляче. Особливо, якщо Крік дасть їм право проходу війська. Як неприємно. Відчуття, що я треба було взагалі всі провінції качати. Ферми. Враховуючи те, що ну, в мене не те, щоб багато провінцій. Окей, для початку ще 50 тисяч економіки в Нью-Йорк. На ще. Припустимо, це є.
Окей, в них 4 мільйони національного населення. В них ще навіть технології більше. Не знаю, давайте відкладемо мільйон. Ось прекрасно, у мене є мільйон на рахунку і все в технології. Так, вже 3 технології качнув. Так, прибуток від чого я більше отримаю? Від виробництва, але скоро від податків буде більше. Давайте продовжимо прибуток від виробництва поки що качати. Технології, загальний рейтинг. Я вже на 7-му десь місці. На 6-му. Але все ще Нова Іспанія більше за мене по економіці. Ой, по технологіям. Зараз четверте місце буде. Я не наздогнав. Я на 5-му місці. Лишився на 5-му місці по технологіям. Що насправді так кажучи, вже непогано. В плані в мене тепер 30 тисяч прибуток. Зараз буде ще більше, бо я побудую майстерню і розробку збільшу в Нью-Йорку. А я саме з Нью-Йорка заробляю. Тобто тепер 33 тисячі. Я збільшив на 50%, більше ніж на 50% просто на пустому місці. Ну так, невеличка різниця по технологіям. Серйозно? Я зараз думаю справді над тим, щоб просто забудувати всі свої ферми і ще раз качнутися в населення. Да, мені не вистачить грошей зараз. Ну, давайте десь 500 тисяч нехай на рахунку буде. Або 600. І продовжую будувати ферми. Так, четвертий рівень всім поставив. Тепер п'ятий рівень. Ого, і мені грошей не вистачає. Тепер найменший темп зросту в мене в країні 45%. Якщо я вирішу стати в покращення населення, це буде неймовірно сильно. Просто, блін, справді, зараз Нова Іспанія дуже сильно мене обганяє. І з моїми темпами зросту навіть 100 кроків покращення населення буде прекрасно. 6 тисяч я всього витрачаю. Так я вже можу встати в покращення населення. Вперед 100 кроків, я за 100 кроків зараз маю. Ну, хоча б помножити в 2, хоча б половину від населення Іспанії буде, щоб нападати на них. Давайте, провінція, зростайте по населенню, будь ласка. Давайте по найгіршій. Найгірша провінція, 8 тисяч населення. Неприємно. Вже 2,2 мільйона. В тебе 5,3 мільйони населення. Це 2,6, 2,7 мільйона. 2,7 мільйона в ідеалі б зібрати. Знову ж, ми розділені морем з ними. І це може бути такою міні-перевагою для мене. Але проблема в тому, що саме міні-перевагою. Ну, 2,5 мільйона є. Я б міг ще більше качнути. Але все нормально, ні. Тепер нормально. Тепер я просто збираю гроші до інфляції. Або 5 мільйонів на рахунку, або просто гроші до інфляції. До речі, Нью-Йорк. А, я побудував найкращу будівлю. Все нормально. Ну, все, інфляція. А, ні, тепер не інфляція. А тепер інфляція. 2,7 мільйона. Ну, цього має вистачити, по ідеї. Населення для виклику. Поїхали в Бостон. Ти по 20 тисяч непогано. Ще 20 тисяч. В Вашингтоні 19 тут. 18. Менше 10 тисяч я не буду робити виклик. І остання провінція, все. Ми навіть в мінус виходимо, що хорошо. Що дуже хорошо. Поки що. Так, розстав війська навколо Іспанії. Зараз вони встануть. Є. Фу, нова Іспанія. У мене є гроші, у мене ще мільйон є. А чому я покращу з ними відносини? Ну, у мене велика армія. Плюс ми розділені морем.
Мором і кріком. Крік, будь ласка, будь добрий до мене і не створюй мені проблеми. Вперед, атакуємо одразу усюди. Ой, ой, ай. Ай, боляче, ай, боляче. Але нормально. Терпімо. Так, загалом я тут встав і готовий захищатись. Є. Якщо вони підуть з кріка, і якщо вони тут будуть висаджуватись, я готовий захищатись. Давайте мінімальну мирну угоду і заберемо. Ну, ось так, всі прибережні провінції, залишимо їм тільки одну. Погодьтесь, вони не погоджуються. <laughs> А вже ж не погоджуються, ну. Чого б це вони погоджувались? Крік. Покращити відносини. Клятий зрадник, клятий зрадник. Він дав право проходу. Оглядова вежа. Оглядова вежа. 400. Нормально. Як відправити? Так, 500 тисяч нормально. 3900. Опа, бачу. Виклик тут, виклик тут. Ага, вчасно зробив виклик. Ну і давайте на всяк випадок ще оглядову вежу ось тут побудую. Так. Ні тут, ні тут нема, все прекрасно. Нехай вони там самовбиваються потрохи. На мирну угоду не погоджуються. Ага, я побачив. Тримайте, тримайте, тримайте. Я трохи викликав. І ще одна спроба мирної угоди. Як я знаю, вони погоджують. Ну, ви мені писали, що чим більше час мирної угоди ставити, тим більше шанс, що вони погодяться. Давайте сводити війська сюди. Від висадок я завжди викликати зможу. У мене є гроші, є населення, щоб, якщо висадяться, захищатись. Давайте тут кордон в першу чергу захищати. Бо неприємно. Ось тут. Викликаю ще 4000. А так загалом нормально. Головне, щоб війська зараз не гра не вбила. Тому що вона любить так робити. Все. Ще 27 кроків. Ну, вони тут не пройдуть. Це в мене тут ще прийшли, умовно, основні війська, вони тут не пройдуть. Ну, їм максимально складно буде. На, тримайте. Мирна угода, так? Не погоджуються. Ну, чого? Чому? Дайте максимальну мирну угоду. Ні. Ну, я по максимуму свого. У мене армія по максимуму бюджету. Навіть трохи в мінус. Окей, треба почекати, поки закінчиться проход військ. Вони просто по сотки відправляють. Ну, вони втрачають більше за мене. Якщо б я ще укріплення побудував і ну так, з постачання, це було б взагалі круто. Це був останній крок їх право проходу військ. А, ага. Тепер в мене немає можливості повністю забрати. Окей. Відправити. І вони погодились. Як прекрасно, як хорошо. Асиміляції і трохи вузлів постачання. О, все, тепер ми в плюс уходимо. Так, все на асиміляції, все без ферм. Да, зрозуміло, це все з тобою зрозуміло. Іспанія. Так, технології виробництва. Оголосити війну. Добуваємо ці дві провінції.
Мирна угода. Просимо мирну угоду. На ці дві провінції. Вони не погоджуються, нехай. Ти ж не даєш? Ти не даєш їм право проходу військ поки що. А, вже надав. Ну і нехай. На цей раз я ще укріплення підбудую. В кожній провінції вежу укріплення, вежу укріплення. Так є. І другий рівень укріплень. Все, вдачі вам. Все, усюди другий рівень укріплень. Фортеці. Ой, вежі. Вони втрачають 58, я 32. А де ваші більші трохи угрупування? Ого! Ого! Мирна угода. Сюди. Максимум мирної угоди. А я бачу. 154 тисячі, які пливуть. Чи зможу я їх побити? Спокійно. Куди сюди? 16 тисяч. І виклик навколо. Це, знову ж, це буде складно. І навіть виклик в 47 тисяч в Нью-Йоркі, щоб він точно був під захистом. Вони, по-перше, самовбиваються, 20 тисяч витратили. По-друге, зараз подивимося, що вони тут будуть робити. Нью-Йорк, натримай новий рівень укріплень. Та 21 тисячу втратили. Сюди зайшли, прекрасно. Ще два виклика робимо. Так, ще зайшли. Це прекрасно. Чим далі вони заходять, тим більше я викликаю проти них. Тому їм не те, щоб сильно вигідно проходитись вперед. Так, і атакую з Нью-Йорку. Є. Це час вас добивати. Бувайте. Вони втратили 100 тисяч, при цьому моя кількість армії тільки збільшилась. Ну, вона буде в Нью-Йорку стояти, моя армія, але як факт. Я став тільки сильніше, вони тільки слабше. Вперед. Вони, скоріш за все, погодяться. Ні, хоч я й розбив їх 100 тисяч, вони не погоджуються на мирну угоду. Що дивно. Так, Нью-Йорк. Другий рівень укріплень. Давай тут також другий рівень укріплень. І також табір постачання. І половину військ будемо тут тримати, якщо вже така справа. Вони висадились. Ну, блін, нащо ви воюєте зі мною? Ви ж тільки втрачаєте. Навіть в висадці ви втратили. Так, мені все не подобається. Мені не вистачає грошей. Ось так. Я хочу мати можливість при бажанні викликати. Давайте перекину війська, щоб вони стояли все ж таки в вузлах постачання. Все, тепер всі мої війська в вузлах постачання. Без виключення, без жодного виключення. Все прекрасно. 89 монеток в плюс виходить. Ех, ну, Іспанія, ти не впораєшся зі мною. Ти зі мною не впораєшся. Я максимально окопався, максимально укріплений. Ти просто не впораєшся зі мною. Наскільки б ти цього не хотіла. Я, мені здається, тут знову треба просто почекати. 5, 4. Так, все. Право проходу військ у вас закінчився. І мирна угода. Так, одразу після закінчення права проходу військ вони погодились, і я формую 13 колоній. Так, є, нарешті. О, і далі я можу США сформувати. Або конфедерати. США. Судячи за все, мені просто не показують, які з колонізованих провінцій мені потрібні. А ну-ка, наприклад, я тебе колонізую. Так, і для формування США ти потрібен. Можливо, будемо робити США. А можливо, не будемо. Подивимось. Хто це тут? А, 145 тисяч населення в когось. Це просто ультиматум і все. А, моя столиця, до речі, тепер у Вашингтоні.
Це логічно. Ну що ж, дякую вам всім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Якщо хтось з моїх глядачів також бажає мене підтримати, ви це можете зробити, перейшовши по посиланню в описі і придбавши мою гру «Симулятор України». Вона коштує 48 гривень, але в момент виходу цього відео зараз знижка, тобто 15%, на 15% знижка. Тобто гра ще дешевше коштує, прийдіть по посиланню в описі, придбайте, пограйте її. А якщо ви хочете мене підтримати, але у вас нема грошей, можете просто додати її до бажаного, і це також мене підтримає. Також підтримати можете мене спонсоркою на YouTube, під донатом по посиланню в описі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, це також дуже сильно мене підтримує. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!